Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Сьогодні у нас 3 січня. І вирішили, ну, не вирішили, а знімаємо такий ролик стосовно контрольного вулика на вазі. Дивіться, друзі, дійсно я там чуть-чуть недобре їх зважив, тому що, ну, під останнім відео, де ми знімали контрольний вулик, мені там два коментарі написали, що вага вулика 19 350, а не 19 700, так як я записав. Ось дивіться, я вже його справив, якби 19 350, бо дійсно так воно і є, друзі. Він на даний момент, ну, по тих вагах показує 19 350, а не 19 700. Ну, коротше, щось я прорахувався. Получається, що за 2 місяці, бо він у нас, коли ми починали знімати, важив рівно 20 кілограм, ну, по цих вагах. Получається, він за 2 місяці з'їв 650 грам. Ну, за 2 місяці не знаю, много це чи мало. Вже, наприклад, будете писати під цим відео в коментарях, чи це нормально за 2 місяці 650 грам, чи це мало, чи це багато. А тепер ми взагалі хочемо провірити, чи добре показують ці ваги. Ну, чи, можливо, він менше важить, як 19 кілограм, можливо, більше. Ну, в принципі, перевірити ці ваги. Тому що перед тим, як ставити вулик на ці ваги, я їх якби відкалібрував. Все нормально. Ну, але щось не знаю. Коротше, поставив ось таку приспособу. Це у нас є та приспособа, здається, 2 роки назад ми переважували вулики. Ну, хто дивиться наш канал, то бачив ось такими вагами. Ця приспособа у нас залишилась, але трішки я тепер не так буду важити, бо воно важилось там таким рычагом. Не хочу зараз позад дно вулика це все сюди зносити. Просто підніму його, ну, так за ці мотузки і ось цими вагами переважимо, наскільки, наприклад, він дійсно важить. Чи важить він 19 350, чи важить він там щось менше. Так, бачимо, вага вказує по нулях, ну, щоб не було, що там щось. І зараз, ну, треба буде зазняти, яка буде вага вулика. Так. 19 750. Так, секундочку. Ось бачимо, 19 750. Секунду, друзі. 19 750. Зараз ми зважимо ось цю приспособу, скільки вона у нас важить, тому що тут мотузка, дерев'яний брусочок. Можливо, скажімо так, ці 100 грам воно нам і наганяє. Зараз подивимося. Трішки потривожимо сім'ю. Ну, нічого. Але зато будемо Для себе знати. Так, вулик дораз. Так. Обнуляємо вагу по нулях. Все, і вже важимо саму цю приспособу. Опа. Щось воно, друзі, мені не то зважило. Секундочку, ще раз. Так, по нулях. Все добре, все нормально. Так, по нулях. А так воно мені, друзі, показує, що ця приспособа важить кілограм 260. Кілограм 260. Ну і виходить. Кілограм 260, а 19 750 показав вулик разом з цим. Мінус кілограм — це виходить 18 650. І, скажемо, зруба мінус 250 грам. Це виходить кілограм 18 300, 18 400. Ну, якби так виходить, да? 18 400. Якщо кілограм. Так, зараз візьмемо калькулятор, то щось я так рахую. Секундочку. Так. Калькулятор. Ага. Опа. Так, є калькулятор. Так, 19 750 мінус кілограм 260 дорівнює 18 490. Ну, 18 500 я казав, а ну, виходить, якщо точно, 18 490. Ну, тоді, друзі, виходить, якби на 1 кілограм ці ваги, ну, брешуть, походу, так виходить. Тому що тут у нас маємо 19 350, а воно виходить чистого 18 460. Ну, якби ті 100 грам там не беремо в рахунок, а 1 кілограм вони якби у нас показують недобре. Ну, не знаю. Коротше, одним словом, вже як є.
Будемо йти вже по цим вагам, по їхніх, ну, якби по їхніх замірах, просто будемо знати, що, наприклад, фактична вага вулика на кілограм менше, як пише тут у нас в листкові. А чому вони, наприклад, так можуть показувати, якщо хтось знає, пишіть у коментарях. Тому що кажу, от, наприклад, я їх калібрував, скажімо так, за 20-кілограмовим грузом. Той груз так само важив на цих вагах, показувало рівно 20 кілограм, ставив на ту вагу і відкалібровував, щоб показувало рівно 20 кілограм. Ну, а тепер бачимо, що розбіжність є в вагах. Тож якось так. Хто знає, наприклад, причину, чому вони можуть так показувати, напишіть у коментарях. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.